Мої красуні, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і я ваша ведуча Маргарита Любомська. І я вам одразу хочу подякувати, мої дівчатоньки, за ті теплі і добрі слова, які ви переказуєте, коли телефонуєте до нашого кол-центру. Мені в проміжках між лотами сказали, і я вже розквітла, як та троянда. І, Господи, як це приємно! Я вам теж бажаю гарного настрою. І сьогодні давайте з вами плідно проведемо цей час, продовжимо наш шопінг, тому що лоти сьогодні просто божевільно прекрасні. Я зараз переходжу до нашої наступної пропозиції. Це костюм, турецька двонитка на вовняній основі. Розміри у нас 50, 52, 54, 56. Одразу зазначаю, на мені розмір 54. Якщо хтось там буде телефонувати, запитувати, на мені розмір 54. Зазвичай, до речі, беру 56. Ну, я отак одягнула, і наче на мене шитий. От, 56, справді, не міряла, він потягується. Це така турецька двониточка, він, правда, трішечки тягнеться. Ось, а можна навіть на собі показати. Ось, він трошечки тягнеться. До речі, тут одразу, поки ми показуємо, ось є кишенька, така кінгурушечка. Я її люблю, знаєте за що? Вона дуже класно приховує наш животик. Ну, правда, от оця така, здавалося б, маленька деталька, одразу ми так на ній заакцентували, тому що, дивлюся, оператор наблизив, дуже класно буде коригувати вам зону животика. Так, дзвоники починають заходити, тому одразу проговорю, що за безкоштовним номером 0 821 44 88 ви можете зателефонувати і замовити вже цей розкішний костюмчик, назвавши код товару ск131. Дивіться, розміри у нас 50, 52, 54 і 56. Обов'язково при замовленні одразу заміряйте свої об'єми, тому що часто густо буває, що сьогодні ви замовили 56-й, завтра 54-й, будете їх носити одночасно в один сезон, але розміри будуть різні на костюмах, тому щоб ви вгадали саме своїм розміром. Обов'язково не лінуйтеся, беріть сантиметри і заміряйте. Так, що у нас по костюмчику? Обожнюю, що є капюшончик. Одразу показую, тут у мене апаратурка, не хочу вже на себе одягати. Є такий крутий капюшончик. Давай одразу покажемо нашим телеглядачам. Ось такий капюшончик, він вільний, ви собі можете завжди накинути, якщо дощик пішов, ви вийшли просто там, може, свого песика вигуляти, трішечки стало вітряно. Ви цей капюшончик собі взяли, накинули і все. І таким чином утеплили свою голівоньку. Потім у нас іде тут рукавчик, ну, він не дуже, трішечки плече припущене, спущене плече.
Боже, колір, я навіть не знаю, як вам його описати. Такий він глибокий, синій, такий синьо, може, навіть графітовий, да? Мені здається, десь такий синьо-графітовий навіть колір. І він не маркий. <coughs> От що мені подобається, він не маркий. Так, у нас є манжетики на рукавчиках. Дивіться, ось такий манжетик. Так, ось такий манжетик у нас є. Потім у нас є дві кишеньки ще в брючках. Ви помітили, як класно, що у нас ще така висока посадочка ось тут є. Потім резиночка широка. Потягуємо. Ось так класно тягнеться резиночка, буде все триматися. Резиночка скручуватися не буде, вона прострочена. Хочу одразу заакцентувати, що тут ось вона прострочена, і тоді вона не буде ось саме мігрувати, так? Тому що буває, що просто резинка там, і вона раз і перекрутилася собі. А тут ось буквально все прострочено класно, і вона буде ось просто триматися і нікуди не тікати від вас. Потім штанинка у нас. На штанинці теж є манжетик. Відповідно, не треба підшивати брючки, вони дуже класно тримаються. Сьогодні я з кросівками одягнула, і вони дуже класно тримаються на кросівочках. Ось так. Олександр зараз, дякую, дякую, якраз вам продемонстрував. Просто звичайні кросівки. Так, мої красуні. Хоча такий костюмчик ви можете сміливо одягати не тільки з спортивним взуттям. Це такий спортшик костюмчик. Його можна вдягнути і з туфлями, і навіть на підборах, якщо ви полюбляєте. У мене одна знайома, вона взагалі обожнює саме такі костюми носити, вона обожнює підбори. І от вона завжди будь-який костюмчик вона одягає з підборами. Потім вже можна зверху жилеточку накинути, можна просто курточку накинути. Ось класно, коли ось така базова річ, яка зараз, мені здається, добре, що зараз в нашому житті більше про комфорт. Раніше це обов'язково має бути спідничка, має бути там сукня, мають бути підбори. А потім, насправді, з часом все змінилося. Зараз більше про комфорт, щоб нам було зручно. Ну це ж краса, що ви можете і взуття собі дозволити, яке вам ніде не тисне, комфортне, і все дуже класно при цьому поєднується.
Так, зараз у нас запитання. Яка всередині тканинка? Дуже приємна на дотик. Я зараз навіть виверну, щоб ми показали вам. Ось, дивіться, це турецька двониточка. Це дуже гігроскопічна тканинка. Вона дозволяє тілу дихати. Вона дозволяє тілу, не, от коли торкаюсь до неї, вона не кусає. Нема такого, що вас десь там кусало, щипало. Вона така дуже приємна на дотик, така м'якусенька, м'якусенька. Ну і, звісно, ця тканинка не буде давати вам оці ковтунці, тому що коли якісна, так, турецька двониточка, вона дуже легко переться і дуже довго носиться. Правда, тканинка дуже зносостійка і у нас тим паче на вовняній основі. Ой, ну тепер давайте ближче до вартості. Давайте з вами зараз ближче до вартості пофантазуємо. Як ви гадаєте, скільки може коштувати такий костюмчик? А ну, мої красуні. Так. От уже дзвоники йдуть і кажуть, що вже нормально беруть по такій вартості і кажуть, що це дуже доступно. І я вам охоче вірю, тому що подекуди інколи я заходжу в шопінг-центри, і це дуже рідко буває, чесно, я не люблю, я заходжу, на мене як коршуни всі накидаються, то таке, то щось хочуть мені втюхати, то навпаки розказати, що мого розміру немає, тому що треба там менше їсти булок, так? А про якісь інші проблеми ж ніхто там уже не буде слухати твої, так? Які там в тебе гормональні збої і так далі. Тому, звісно, я полюбляю ось так, вдома, займаючись своїми справами, телемагазин, інтернет, ти собі дивишся, ага, поміряв свої заміри, зателефонував, кажеш, дівчата, який там на мене краще? Мені кажуть, ну, візьміть краще трішечки, якщо хочете, щоб вільненький був, ну, візьміть краще на розмір більше. І ти собі приходиш на пошту, міряєш і краса. А в магазин цей зайдеш, на тебе накинулися, все, там в три короба з тебе здеруть, тому що і за оренду, і за всіх робітників, які там у них працюють. А тут, мої красуні, вже доступна вартість. Там я, щоб ви розуміли, бачила близько 5 тисяч костюмчики такого плану. У нас уже вартість рекомендована 2 тисячі. І то це у нас іще, так би мовити, такі стара вартість. Тому що, правда, але у нас сьогодні для вас <laughs> просто особливий якийсь день. Ми дійсно вам пообіцяли радувати сьогодні вас найкращими вартостями, найдоступнішими. І зараз на ваших екранах 2000 загадковим чином будуть змінюватися. Лєр, ну давай. Ну не томи, ну дай людям. Так, є! Те, що треба, 1399 гривень. Радію разом з вами, тому що я закохалася, чесно вам скажу, я в цей костюмчик закохалася. Ось і кишеньки, все як ми любимо. Ось він такий по фігурці. Я ще єдине, після ефіру Я піду поміряю 56-й, дівчата, тому що хочу подивитися, може справді взяти на розмір більше собі, щоб був трішечки вільненький, подивлюсь. Ну, дівчата мені вже там порадять, але кажуть, що тобі в цьому, ну, взагалі просто мега-космос. І колір який, так, і виструнчий, і такий спокійний, його можна завжди ось і на прогулянку кудись, так, до магазину, просто там песика вигулюємо, просто забігти кудись на роботу собі в офіс, елементарно з якоюсь там жилеточкою накинули, хто там леді-автомобілістки приїхали собі в офіс, так, жилеточку накинули, бо вітер все ж таки осінь, прохолодно. Це, знаєте, завжди дивлюсь, бо в мене там двері вихід на вулицю, я така раз вам показую, дивлюсь, що там погода змінилася чи ні. <laughs> От, дивлюся, так, сьогодні у нас щось може бути всяко, да? Може і дощ, і вітер, а може і сонечко. Тому ніколи не знаєш, чого чекати від тої погоди. Тому ось такому костюмчику куди завгодно, так, і на роботу можна на кожен день. Він такий тягнеться трішки, тому в ньому комфортно. Коли ви сідаєте, він повторює, знаєте, за вами всі ваші вигини. Бо бувають інколи брючки, які, ну, тканинка не тягнеться, так? І ми сідаємо, нам тоді скрізь все перетискає, і пасок перетискає, так? І вже сіли, і нам некомфортно. Хочеться вже встати або взагалі ту річ зняти з себе. Але це не про цей костюмчик. Тут у нас, нагадую, є така кишенька, кінгурушечка. Довжина теж класна, можна його зробити або довшеньким до стегон, або можна трішечки ось підняти, ну, у мене там апаратурка, і зробити з напуском, тому що тут теж є ось такий манжетик на талії. Його можна, відповідно, теж до талії собі підняти вищенько і зробити трішечки з напуском. Бачите, теж, ну, кому як більше подобається. Але животик дуже класно саме ось ця кінгурушечка приховує. Ну, такі маленькі лайфхаки саме для пишних дівчат. Ну, правда, якщо так, я згадую, ну, я ж не завжди такою була. От коли ти худенький, ну, на тобі все прекрасно. А от з нашими пишними формами, ну, треба трошечки пошукати, погратися. Але круто, що зараз є такий колосальний вибір. От взяти цей костюмчик. Ви ж можете цю кофтинку потім просто з джинсами одягнути. Просто з шортами якимись, так, якщо ви любите там ще якісь шорти, так, там, підодягнути такі подовжені, то тепленькі. Ось, теж так само можна поєднувати. Так само ці брючки, господи, з іншою якоюсь кофтинкою, з футболочкою, з водолазочкою собі вдягнули і побігли. Нагадую, що за номером 0800 21 44 88 ви можете безкоштовно зателефонувати до операторів нашого кол-центру, які тепло вас приймуть, обігріють, все пояснять, все розкажуть і допоможуть з вибором. Тому що, ну, часто ми сумніваємося, тому Давайте сміливіше, беріть слухавки, набирайте і поспілкуйтеся. Ну, ви поспілкуєтеся, і вам допоможе просто от людина, яка не дуже то і зацікавлена, що там, як там. Вона вам розкаже просто про товар, вона розкаже, що на ваші параметри, от, який там колір, так, можливо, у вас ще якісь запитання. Він дуже м'ягенький. До тіла взагалі я вдягнула, тіло дихає, і я себе почуваю дуже комфортно, навіть не спітніла. Хоча дуже часто буває, коли ти активний, щось робиш, розказуєш, ти можеш пітніти. А тут я взагалі стою собі і як з гуся вода. Так, нагадую, що за код товару ск131 називаєте і замовляєте. Вартість сьогодні просто прекрасна, 1399 гривень за дві речі. Ось розділіть на два, і ви вже собі можете порахувати, що, ну, в принципі, це вигідно. Тому що сьогодні за 1399 гривень ви купуєте, по суті, дві речі. Ось такий базовий костюмчик, це must have, тому що уже у кожної панянки має бути якийсь теплий, так, на флісі, просто ось така двониточка, яка дозволяє в такі осінні дні, от коли ще не знаєш, чи дуже вже холодно буде, чи не дуже. Ось ви одягаєте такий костюмчик базовий, а поверх уже коригуєте, чи то жилеточка, чи то курточка, і класно. Так, мої красуні, ну час рухатися далі. На жаль, не хочеться вас покидати. У нас така дуже гарна компанія. Мені інколи здається, що я вашу от енергетику відчуваю прямо через екран. Тому ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами, можете швиденько збігати, взяти ще собі якусь горнятко кави, смаколик, і будемо з вами продовжувати. Тому не перемикайте.